Діти, вітаю вас! На жаль, в нашій країні тривають бойові дії. І різні небезпечні предмети можуть опинитись в будь-якому місці: на зупинці, на ігровому майданчику, біля водойми. І не всі знають, як з ними поводитись. Я хочу розповісти вам вірш про хлопчика Антона, а ви уважно послухайте, що з ним сталося.
У землі лежить патрон. Кинув каміння щосили у той бік малий Антон. Вибух стався тої ж миті, хлопчик зляканий упав. Та дрібний шматочок міді в руку бідному попав. Тихо, нудно у палаті. Біле ліжко, сам один, бідний Тоша, тихо плаче, вже давно в лікарні він. Хлопче, щоб про те всі знали, розкажи товаришам, щоб патронів не чіпали, що загрожують рукам.
Діти, ви запам'ятали, як звали хлопчика? Як ви вважаєте, чому Антон потрапив у біду? Подумайте, що треба було зробити Антону, коли він знайшов незнайомий предмет? Так, знайшовши незнайомий предмет, зупинись, не чіпай, поклич дорослих. Я впевнена, що ви всі запам'ятали правила безпечної поведінки з незнайомими предметами. А для того, щоб зростати здоровими і в безпеці, треба грати знайомими іграшками, які оточують вас вдома.